Коли дві сили об'єднуються проти спільного ворога, точно чекай змін. І цього разу на полі бою дві агролегенди – Amazone і Claas. А ворог не хто інший, як бур'яни на луках. І здається, ці двоє знайшли розумний спосіб поставити крапку у цій вічній війні. А саме, вони створили рішення, яке поєднує штучний інтелект, точне землеробство і практичний підхід, без зайвих витрат на дорогі сенсори. Спочатку на передній косарці Claas встановлюють камери, які під час скошування знімають траву. Алгоритми штучного інтелекту аналізують, де ростуть небажані рослини, та створюють карту, відзначаючи їх місце знаходження. А далі вже вступає Amazone. Використовуючи систему AmaConnect, карта завантажується в оприскувач, по якій машина оприскує лише ті ділянки, де справді потрібно, і робить це максимально точно. У результаті фермери отримують зручний і доступний інструмент для точкового захисту трав'яних угідь. Ще один приклад того, як штучний інтелект поступово стає практичним помічником у сільському господарстві.